Ціна нової G T A шість, ймовірно, не дуже нас з вами має порадувати. З'явилися подробиці щодо майбутнього Doom Dark Ages, блукають чутки про нову консоль від Microsoft і якою саме її бачить керівництво компанії, за словами інсайдерів. Так вийде, бляха, The Last of Us три чи не вийде? З цим також будемо намагатися розібратися. Новий трейлер Death Stranding два, як завжди, з купою питань. Коли з'явиться D L C до Stalker два Heart of Chornobyl? І багато ще чого цікавого в цьому вже сто тридцять шостому випуску ігрових новин. Нагадую, що ви дивитесь українськомовний ігровий канал Eternal Play U A, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Також хочу нагадати, що необхідно підтримувати наших бійців та допомагати їм будь-якими сумами їхнім зборам, щоб вони в свою чергу могли нищити бруднодупе збіговисько в промислових масштабах. Розгортайте також допис до відео, може, щось вас там зацікавить на цей раз. Наливайте собі щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Нещодавно Kojima Productions показала десятихвилинний трейлер, по якому нам з вами варто трохи пробігтися. Ну те, що це справжній Кодзіма, говорити, мабуть, не варто. Красиво, заплутано і купа питань. Розв'язання всіх цих відсилок та відповіді на ці питання залишимо на спеціально навчених людей, які будуть ще довго-довго розбирати нове відео по кадрах. З того, що лежить на поверхні, девелопери продемонстрували нових персонажів, яких раніше геймери не бачили. Серед нових героїв, на яких звернула увага спільнота, контрабандист Ніл. Інсайдери запевняють, що загалом у грі з'явиться аж цілих чотирнадцять нових ключових персон. Норман Рідус, вочевидь, повернеться до ролі Сема Портера Бріджеса. Сюжет у новому проєкті має стати ще більш заплутаним. Відомо, що гра підніматиме тему небезпек, які приховують надмірні об'єднання. Відкритий світ гри також суттєво зміниться і стане більш різноманітним на відміну від попередньої частини. На гравців очікуватиме більше барвистих локацій. Геймери в трейлері помітили також персонажа, який був підозріло схожим на Соліда Снейка з серії стелс-екшенів Metal Gear Solid. Навіщо Кодзіма зробив саме таке відсилання на відому франшизу, поки що невідомо. Інші джерела повідомляють, що в забавці будуть додані нові ігрові механіки та транспортні засоби, яких також не було раніше помічено в попередній частині. Також є натяки на те, що у Сема будуть романтичні відносини. Чи зможе гравець впливати на ці стосунки, також, на жаль, інформації поки що немає. Офіційно нарешті була оголошена дата виходу Death Stranding два on the Beach. Проєкт має з'явитися на полицях магазинів вже двадцять шостого червня. Він вийде поки що ексклюзивно тільки для консолей PlayStation п'ять. Ймовірно, за певний час гра з'явиться і на П К. А тепер трохи зачіпимо тему нового покоління Xbox, про яке вже починає все більше і більше з'являтися різноманітної інфи на теренах мережі. Microsoft, на мою суб'єктивну думку, знову намагається перевернути або переламати через коліно щось в ігровій індустрії на свій лад. На цей раз фанати Xbox можуть бути не в захваті від таких пропозицій. Згідно з численними інсайдерськими нахрюками, компанія планує повністю відмовитися від традиційних консолей, а натомість перетворити Xbox на щось ближче до традиційного П К, Тільки з фіксованим залізом, щоб облегшити розробникам створення ігор для його конфігурації, або взагалі перейти на бік хмарних технологій. Один з варіантів, що новий пристрій від Microsoft матиме відкриту систему, підтримку Windows і буде ближчим до звичайного комп'ютера, або до міні-комп'ютера, якщо хочете. Другий варіант, або навіть другий пристрій, який, ймовірно, може готувати американський гігант, це портативна Xbox. За словами інсайдерів, такий пристрій наразі дуже активно обговорюється серед керівництва Microsoft. Гаджет може вийти вже в двадцять п'ятому році. Як саме він працюватиме, поки що точних даних немає. Але припускають, що це може бути щось на кшталт Steam Deck, або навіть повністю націлений на хмарні технології пристрій. Дехто з колишніх співробітників Microsoft стверджує, що компанія вже ухвалила рішення припинити виробництво консолей поточного покоління. Ніяких офіційних деталей поки що не розголошуються, але точно відомо, що Microsoft готується до великих змін. Але питання в тому, чи захочуть геймери прийняти ці зміни і цей новий Xbox, чи потрібен він їм. Якщо компанія дійсно планує відмовитися від консолей, то чи залишиться вона конкурентом PlayStation, чи просто перетвориться на сервіс на кшталт Game Pass для всіх платформ. А тепер до ігор. Ходять чутки, що майки в двадцять шостому році хочуть випустити аж цілих три великих релізи. Серед них State of Decay три, зомбі-виживач у відкритому постапокаліптичному світі, якщо хто ще не в курсі, перезапуск культового R P G Fable, який вже багато років перебуває в розробці і тільки нещодавно було оголошено, що реліз переноситься на наступний рік, і нова частина шутерів Gears of War. Про останню забавку інформації немає майже взагалі ніякої. Єдине, що можна сказати, що це буде повноцінне продовження, а не просто серія ремастерів чи ремейків, як зараз полюбляють робити. Інсайдери також припускають, що всі вище зазначені проєкти мають вийти не лише на Xbox та П К, а ще й на PlayStation. Та скоріш за все між релізами на цих платформах буде певна пауза, тільки от невідома її тривалість. А взагалі-то очікуємо офіційного оголошення, так буде набагато краще. А ви особисто чекаєте нові іграшки від майків? І як ставитесь до того, що новий Xbox перетвориться на повноцінний комп'ютер? Чим ближче до релізу, тим більше з'являється інформація про новий шутер Doom Dark Ages від студії id Software. Автори гри на цей раз перевели Doom в темні віки, що, відверто кажучи, мені одразу сподобалось не дуже, але судячи з трейлерів та інформації, яку надають самі розробники, то іграшка від цього стала тільки жорстокішою. Творці розповіли, що в грі з'явиться нова зброя, унікальні вороги, поділилися сюжетними деталями і навіть дали відповідь на нетипове для іграшки такого типу питання, чи можна пройти її без вогнепальних пекельних гармат. Почнемо з озброєння. Традиційне криваве м'ясо нікуди не подінеться. Цікавим є щит пила, який не просто захист від ворогів, а повноцінна зброя, яку можна метати у пекельних демонів. Найскаженішою пушкою в грі буде ні, бляха, не Fucking Gun, на жаль, а Skull Crusher, який являє собою ручну гармату, що стріляє черепами передрібнених демонів. Звучить непогано, еге ж? Також буде баліста та можливість метати сокири. Щодо цих засобів знищення пекельних потвор, подробиць, на жаль, поки що немає. Але сам факт того, що можна в когось метнути сокиру, мене вже дуже надихає спробувати. Повідомляється, що у грі з'явиться такий собі аналог Мародера з минулих частин. Він отримав назву Егедан Хантер. Це підступний та швидкий демон, який підпалить дупи геймерів та змусить їх думати про тактику знищення цієї потвори. Також буде багато середньовічної демонської нечисті, включаючи проклятих лицарів та адських мутантів. Головне, щоб кака-демон залишився, інакше це вже буде не той Doom. Розробники обіцяють, що гра не завершиться тим, що головний герой опиниться в труні. Навпаки, команда готує підґрунтя для нових історій в цьому всесвіті. І найкрутіше і цікаве, що гра буде приквелом до Eternal та гри дві тисячі шістнадцятого року, тобто покаже становлення Ката Рока. На питання щодо проходження без озброєння, геймдиректор студії підтвердив те, що, виявляється, грати в цю криваву лазню можна без вогнепалу і вбивати всіх демонів тільки за допомогою холодної зброї. Але чи захочуть геймери створювати собі такий геморой, залишається питанням. Я гадаю, що стовідсотково знайдеться мазохіст, який вирішить перевірити цю можливість. А ви чекаєте на новий Думчанський, вже сверблять ручки трощити демонів, а? Take-Two Interactive, це відомий видавець серії Grand Theft Auto, нещодавно подав позов проти китайської компанії, яка володіє платформою PlayerAuctions. Цей сайт надає можливість купівлі та продажу акаунтів, внутрішньоігрових предметів і валюти для G T A Online. Take-Two стверджує, що через PlayerAuctions поширюються тисячі нелегальних пропозицій з продажу прокачаних акаунтів, модифікованих персонажів та внутрішньоігрової валюти, отриманої за допомогою читів та хаків. Це, на думку компанії, порушує баланс гри та завдає шкоди сумлінним гравцям. Крім того, в мережі з'явилися чутки щодо ціни майбутньої Grand Theft Auto шість. Кілька місяців тому почалися спекуляції щодо того, що вартість гри може сягати сто баксів, що викликало обурення серед геймерів. Поки що офіційна інформація від Take-Two не надходила, проте виконавчий директор з досліджень фондового ринку Wedbush Securities Майкл Пахтер вважає, що видавець дійсно планує підняти вартість іграшки до психологічно важкого для сприйняття рівня, але така ціна може бути компенсована певними подарунками для геймерів у вигляді внутрішньоігрових предметів чи онлайн-валюти, наприклад, яка буде надана їм добровільно примусово, так би мовити. Інші видавці, в свою чергу, сподіваються на Take-Two і чекають, що ті піднімуть ціну на G T A до рівня вісімдесят баксів або може й більше, для того, щоб спробувати підняти вартість своїх ігор. Одним словом, якщо People схаває, тоді ми теж спробуємо. Але я особисто вважаю, що, мабуть, їм не варто порівнювати свої проєкти з G T A, якщо дуже м'яко висловитися.
Intergalactic The Heretic Prophet – майбутня науково-фантастична гра від студії Naughty Dog, яка досліджує теми релігії, віри та самотності. За словами Ніла Дракмана, гра розповість про еволюцію вигаданої релігії протягом двох тисячоліть, починаючи з альтернативної часової лінії, що відхилилася від нашої у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Гравці візьмуть на себе роль мисливиці за головами Джордан Амун, яка після аварійної посадки на ізольованій планеті Сепірія чи Сепірія шукає зниклого напарника та розкриває таємниці місцевої цивілізації. Гра обіцяє глибоке занурення в атмосферу самотності та невідомості, підкреслюючи відчуття загубленості в незнайомому середовищі. Розробка проєкту розпочалася ще в дві тисячі двадцятому році після випуску The Last of Us Part два. Наразі команда все ще працює над остаточним баченням проєкту. Ідеї девелоперів постійно розвиваються і змінюються. Оскільки гра ще не вийшла, гравці та журналісти висловлюють зацікавленість та очікування, особливо враховуючи глибокі теми та науково-фантастичний сеттинг, обраний Naughty Dog. Офіційна дата релізу поки що не оголошена, але очікується, що гра вийде до випуску The Last of Us Part три. І знову ж ця треклята The Last of Us Part три на шпальтах новинних видань. Останнім часом з'явилася ціла купа суперечливих повідомлень щодо можливого продовження серії The Last of Us. З одного боку, інсайдер Даніель Ріхтман стверджує, що студія Naughty Dog вже провела кастинг акторів для нових ролей у The Last of Us Part три та навіть відзняла деякі сцени, що свідчить про активну роботу над грою. З іншого боку, президент Naughty Dog Ніл Дракман у нещодавному інтерв'ю зазначив, що не варто гравцям очікувати на продовження серії. Він підкреслив, що можливість створення третьої частини залежить від наявності цікавої і значущої історії, яка відповідатиме рівню попередніх ігор. І що наразі команда розробників зосереджена на виготовленні Intergalactic The Heretic Prophet. Ці суперечливі відомості можуть свідчити тільки про те, що, ймовірно, студія може проводити попередні роботи над проєктом, щоб оцінити його потенціал. Однак без підтвердження від Naughty Dog або Ніла Дракмана інформацію про кастинг та зйомки слід сприймати з обережністю. Indiana Jones and the Great Circle вийшла дев'ятого грудня двадцять четвертого року для користувачів П К під керуванням операційної системи Windows та для власників консолей Xbox Series. І от тепер вже незабаром має відбутися вихід цієї забавки на консолях PlayStation п'ять. На це вказує той факт, що атестаційне агентство E S R B присвоїло віковий рейтинг грі. А це, в свою чергу, свідчить про те, що реліз не за горами. Згідно з інформацією інсайдера з нікнеймом Bill Bill Kun, з високою ймовірністю вихід гри про пригоди Індіана Джонса відбудеться на японській консолі сімнадцятого квітня. Він зробив такі висновки після проведення глибокого аналізу витоків та чуток, які блукають мережею останнім часом.
Цю дату називали і датамайнери з групи PlayStation Insight. Передзамовлення поки що не відкриті, але очікується, що вони розпочнуться найближчим часом. У геймерів буде можливість обрати між стандартним виданням за сімдесят баксів, преміум виданням та колекційним виданням. Преміум видання та колекційне видання надають триденний ранній доступ до гри, доступ до сюжетного доповнення Орден Гігантів, цифровий артбук та костюм Індіана Джонса, натхнений фільмом «Індіана Джонс і Храм Долі» вісімдесят четвертого року. І коштуватиме воно сто баксів. Колекційне видання додатково включає стилбук, нотатник головного героя та глобус. Повернемось до Forza Horizon п'ять. Це ще один ексклюзив Xbox, хоча вже язик не повертається його так називати. Він теж готується до виходу на PlayStation п'ять. Реліз запланований на двадцять п'яте квітня поточного року. Версія для PlayStation п'ять включатиме понад дев'ятсот автомобілів, сорок тематичних оновлень та два розширення. Також буде доступне безкоштовне оновлення контенту під назвою Horizon Realms та функція кросплатформеної гри. Варто зазначити, що для гри у Forza Horizon п'ять на PlayStation п'ять буде необхідно прив'язати обліковий запис Microsoft до облікового запису PlayStation Network. Ця прив'язка здійснюється під час першого запуску гри і залишатиметься постійно, без можливості переприв'язки до іншого облікового запису Microsoft. Прогрес, досягнутий у версії для PlayStation п'ять, не переноситься на інші платформи, оскільки відсутнє кросплатформене збереження. Також для доступу до багатокористувацьких функцій потрібна підписка PlayStation Plus. До речі, вихід фізичних копій п'ятої частини Forza Horizon для PlayStation також не планується. Легендарна мапа Verdansk все ж повернеться до Warzone. Activision офіційно оголосили, що це відбудеться третього квітня двадцять п'ятого року. Дуже багато гравців реально очікують повернення Верданська, сподіваючись на відродження тих самих відчуттів та емоцій, які вони переживали під час перших боїв на цій мапі. Однак існують побоювання щодо технічного стану Warzone два, який раніше зазнавав критики через різні проблеми. Гравці висловлюють сподівання, що розробники врахували попередні недоліки та забезпечать стабільний ігровий процес після повернення мапи Верданськ. Якщо бути відвертим, то гравці постійно сподіваються, що розробники щось там бляха врахували. Серед врахованого мають бути помилки і побажання спільноти. Але, як завжди, ніхто нічого не враховував, ба більше не збираються нічого враховувати. Вийде ця мапа кривою, з багами, і всі, як завжди, будуть розчаровані. А корпорація зла далі буде чухати потилицю, як зробити бабла, не піднявши сраки від стула. Проте ж Activision вирішили повернути Верданськ не тому, що вони такі добрі і люблять свою аудиторію, а це є стратегічним кроком, спрямованим на відновлення інтересу старих гравців до Warzone, який невпинно падає через низькоякісне виконання, технічні проблеми і одноманітність контенту, який вже за багато років набрид більшості фанатів, а також спробувати залучити нових геймерів до своїх лав. Успіх цього оновлення може вплинути на майбутнє франшизи, включаючи можливість розробки Warzone три.
За даними інсайдерів, якщо повернення Верданська не приверне достатньої уваги гравців, розробка Warzone три може бути взагалі зупинена. Окрім того, великі ігрові видання також уважно стежать за розвитком подій. Вони відзначають, що повернення Верданська може стати вирішальним моментом у Warzone, оскільки від його успіху залежить подальша підтримка та розвиток гри. Тепер все залежить від розробників, і якщо їм вдасться зробити якісно і привернути увагу спільноти, то це може вдихнути нове життя у Warzone. Розробники з фінської Remedy Entertainment, як би це не було дивним, продовжують підтримувати свій хіт дві тисячі дев'ятнадцятого року – гру Control. Нещодавно вони випустили безкоштовне оновлення для Ultimate Edition, яке додає новий контент, зокрема місію з участю відомого геймдизайнера Хідео Кодзіми. У цій місії Кодзіма виконує роль доктора Яшімі Токуї. Цей контент був раніше доступний лише тільки власникам Digital Deluxe Edition для PlayStation чотири, але тепер його можуть випробувати гравці на всіх платформах. Окрім нової місії, оновлення включає три нові костюми для головної героїні Джесі Фейден, які раніше були доступні лише як бонуси за передзамовлення. Також були покращені графічні налаштування. Зокрема, була додана ультра налаштування трасування променів, яке має покращити освітлення та відображення в проєкті. Була здійснена підтримка ультрашироких моніторів та виправлені деякі помилки. Оновлення вже доступно для гравців на П К, а на PlayStation п'ять і Xbox Series воно вийде найближчим часом. Розробники з G S C Game World продовжують працювати над першим доповненням до гри Stalker два Heart of Chornobyl. За їхніми словами, воно має представити новий погляд на зону та здивувати гравців несподіваними сюжетними поворотами. Основний акцент девелоперів робиться на розширенні ігрового світу та насиченні його новими цікавими подіями. Зокрема, D L C може запропонувати гравцям нові компанії з власними цілями та персонажами, а також відкриє нові невідомі раніше частини зони. Звичайно ж, іде активна робота над виявленням та виправленням помилок, яких все ще в грі величезна кількість. А також продовжується робота над вдосконаленням A-Life два нуль. Це штучний інтелект, який дуже розчарував фанатів на релізі і працював відверто погано. Поки що дата виходу доповнення не оголошена, і, враховуючи постійне вдосконалення гри, чекати його найближчим часом, мабуть, не варто. Розробники обіцяють поділитися більш детальною інформацією згодом. А на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд та підтримку. Не забувайте донатити нашим захисникам. І, звичайно ж, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні і переможемо!